До вашої уваги ТВ-студія Кабінет 14 Запорізької гімназії №6. 2022 рік почався для всіх українців саме 24 лютого. Тоді несподівано для всіх цивільних жителів спалахнула війна. Війна – це завжди про біль та страждання, про сльози й горе людей. Що таке війна, може зрозуміти тільки той, хто пережив її. Ми живемо з цим розумінням вже рік. Зараз я пропоную почути думки, що таке війна, від інших учнів та учениць 6 В класу. Онлайн репортаж підготувала Король Марія з 6 В. Бережіть себе, тримаймося. Ми переможемо.